Людина-сокира чи Едвард руки-ножиці. У Прилуках завелися унікальні вандали, які філігранно відсікають скульптурам кінцівки. Тепер ведмідь без лапи та розвернутий задом до майданчика, черепаха без голови, а коза без ріг. У Сорочинському парку перепало на горіхи і лавам та гойдалкам. Все побито, поламано, потрощено. Кілька років тому з цього парку зробили цукерочку, встановили новенький майданчик, його обрамили ростовими дерев'яними скульптурами, героями з казок, проклали сучасні доріжки та облаштували лави. Це було місце сили не лише для місцевих, а й для усіх прилучан. Густе соснове повітря тут можна їсти ложками.
Насаджений це років з 45 назад, якраз 13-та школа її саджала. Цю зелену зону висаджено руками дітей 13-ї школи.
Сучасний затишний парк – приходь і насолоджуйся відпочинком. Проте не цієї весни, яка стала справжнім загостренням для вандалів.
Ну, мене тут більше всього виводить із себе це те, що коли збирається тут, хто відрубав, хто зробив. Це он, покажіть отой сміттєвий ящик з пляшками від горілки. Ото воно звідси йде. Прийшли, скажімо так, остограмились чи опівлітрились, а потім тягне на подвиги, а потім і викидають, і смітять, і ламають. Скажімо, на жаль, прибираємо ми цю зелену зону періодично. На жаль, ті, хто приходять сюди, не розуміють, що це їхні ж діти, їхні брати-сестри прибирають тут, на території. Ну, коли зауваження робиш, коли тут проходиш, бачиш, що компанія всідається. Ні-ні, ми все йдемо, ми більш не будемо. Але ж одну прогнав, друга прийшла.
Сорочинський парк – улюблене місце відпочинку Тимофія та його команди. І найбільше дітям болить, коли їх рідний сквер руйнують. А обрубані скульптури узагалі довели малечу до сліз, бо то родзинка і унікальність їх парку.
Одна скульптура колись лежала, вона була повалена. Ведмедя так, лапа одламана. Черепахи, ми не знаємо, хто це зробив, але, напевно, це якісь нехороші люди.
Нищать гойдалки, вони на них плохо катаються, вони їх нищать, вони їх ламають, вони все розписують своїми маркерами. От бачили скульптуру у кози на черепахі, там у черепахи голови нема, а у кози роги відламали. Ну, це просто все розписують, це стає некрасивим. Тут навіть повісили вже ну, табличку, типа, щоб не мусорить, не треба вандалізму. А Ніхто не слухає.
А ще діти самотужки влаштовують імпровізовані суботники, щоб прибрати за шумними компаніями.
Ми тут прибирали різне сміття, виносили це все, але деякі люди все рівно тут мусорять.
Ми дуже любимо гуляти в цьому парку з друзями. Це тут дуже красиво було, але якісь підлітки не хотіли прибирати все і знищували природу. Вони вибрасували свою їжу або якісь бутильки не в смітник, а куди попало. Вони ну, баки вже дуже заповнені. Ми не раз бачили, як люди нищили та викидали сміття просто по всьому парку.
Якщо правопорушників затримають, їм не уникнути значних штрафних санкцій за адміністративне правопорушення, наголошує директор школи. Проте надії на це небагато.
Рівень культури підвищується гривнею. Стоїть відеокамера біля школи. Ще якби вона функціонувала свого часу, я шукав в поліції можливість зняти інформацію з цієї відеокамери. Не виходить. От якби зняли інформацію, хто тут це робить, да, гривнею вдарили штрафом, бо це все-таки розпивання алкогольних напоїв в присутніх місцях. Тоді це було б. Культура підвищилася б дуже швидко.
А це вже інша рекреаційна зона, ще ошатніша і миліша оку, бо розташувалася поруч із мальовничим озером і сосновим лісом. Та й сюди дісталася людина-сокира, яка навпіл філігранно розсікла лаву, відрізала половину гойдалки та понівечила мотузковий парк. На жаль, акти вандалізму не новина для Прилук. Проте останні інциденти супроводжуються особливою жорстокістю і ненавистю до усього прекрасного. Це ж треба не полінуватися, прийти до парку з інструментом і натхненно розпилювати чи рубати створене з любов'ю. І тут риторичне питання: де ж наша муніципальна варта чи нацполіція?